Це історія про людей, які не лише дбають про власну землю чи бізнес, але й роблять значний внесок у розвиток своєї Тетіївської громади на Київщині. Це підприємці, фермери, посадовці, які у співпраці реалізують різноманітні соціальні проєкти. Їхні ініціативи дають нове життя селам, нові можливості людям громади та роблять життя на Тетіївщині кращим. Зараз ми познайомимося з деякими з цих небайдужих людей та дізнаємося більше про їхні справи. Андрій Соломонюк розвинув свій бізнес у період війни. Тетіїв ферма з'явилася з ідеї споживання якісної їжі. Якщо ви ще не бачили дуже популярне відео про роботу його господарства, посилання є в описі. Сьогодні Андрій викуповує та відбудовує старі зруйновані корівники та інші приміщення в селі, щоб збільшити кількість робочих місць та покращити умови життя не лише своїх працівників, але і сільської громади загалом.
Мені так здається, знаєте, що наше село дуже круто виросло соціально і морально. В чому заключається? В тому, що у нас хлопці менше п'ють. Виходиш на роботу, дують через драгер обов'язково, більше працюють. Вони п'ятидневний графік, вони виходять, хтось на шість днів виходить, хтось виходить там на шість з половиною, хтось на п'ять з половиною, хтось інколи без вихідних працює, бо людям реально потрібні гроші. Ну і саме тому вони можуть там зробити просто навіть різноробочими, але можуть там десять, дванадцять, п'ятнадцять там, тисяч, там, якщо якісь там підключення води, і сімнадцять, і двадцять тисяч, ну, в залежності від об'єму роботи, від якості роботи, яку вони виконують. Я в наших хлопців більше вірю, хоча мені деякі кажуть, та, Андрій, діла не буде. Кажу, нічого не знаю, у нас тут порядок. Фермер місцевий там, то він е, запропонував, я почув, що він продає, я кажу, я можу вас купити. Е, ми з ним поторгувалися, договорилися по ціні. Купили корівники. Тут е, було все так максимально примітивно. Дуже важко було підібрати персонал. Ми також, от у нас третій курятник, покажу, була мотивація для хлопців. Кажу, зробите швидше, е, там до двадцятого грудня зробите, отримаєте тринадцяту зарплату і тиждень від відпустки за мій рахунок. Тобто ви, у вас вихідний тиждень, але зарплата вам капає. Ну, окей, бачите, трохи не, не вклалися. Нікого не осуджую, це ж вибір і мотивація кожного.
То ви плануєте всі оці будівлі. Ага, ні, оцю.
Ні, ось о, раз, два, це третя ми реконструкцію, а решта вони в максимально критичному стані. І ми порахували, що це буде недоцільно їх відновлювати. У нас чим більше робочих курятників, тим більше бюджет. Чим більше бюджет, тим більше можливість тебе щось будувати. То буде можливість побудувати це вже таким європейським стандартом, сендвіч-панелей, повністю по самим передовим технологіям нашого, не то що України, а всього світу. Далі також склади є, це також наші. Один не наший, це там місцевого фермера, а там далі наші склади.
Е, поки що здаємо їх в оренду фермерам, вони загружають там кукурудзу, пшеницю, і ми потім них і купуємо. Ну, зараз збиту, на жаль, немає. З Польщею проблеми, з Р Ф проблеми, з усіма проблеми. Якось стараємось спільно виходити з ситуації, один одного виручати. Тут у нас буде такий придбанник, якісь там столи, лавки, щоб посидіти, там телевізор. Тут проходимо далі. Тут буде санузел, оця стіна вся буде зноситися, бо вона в аварійному стані, вона не впаде, але на перспективу, на майбутнє треба її зносити. Оце також все буде зноситися. Тут душова буде, а тут сам басейн <laughs> з банькою. У мене дуже велика повага до наших робітників і не тільки, а людей, які взагалі працюють з землею, тому що це надзвичайно важкий труд, навіть якщо це автоматизовано. Дане, ви бачите, це в нас була тут банька, був басейн, була парілка. І ми вирішили відновити для того, щоб наші працівники могли безкоштовно користуватися нею. Тобто прийшли, помилися, покористувалися, після себе вбрали і все, тільки для робітників нашої ферми. Історично Скибинці називається чому? Тому що був поміщик князь Скиба ще в тисяча сімсотому — тисяча вісімсотих роках, я точно не пам'ятаю. І дана контора – це було його помістя. Також тут знаходяться підземні ходи, які виходять прямо до панського лісу, там я вам покажу, він обвалений. І він десь протяжністю десять кілометрів, і ходить легенда, що цей ход виходить в загальний вихід, який веде до Києва. Да, запах такий ще, ще тих років С С С Р.
Ага, да.
Плануємо це все розбирати, масштабувати.
І облаштовувати під житло для робітників.
Під житло для робітників, тому що дуже багато хлопців і дівчат пишуть іногородні, хочемо у вас працювати, давайте працювати якось на вахтах. Окей, <laughs> будемо, стараємось працювати, ремонтувати все. Ну, сюди поки що не добрався, але все для цього робимо.
Підземні ходи під будівлею – історична пам'ятка. Андрій Соломонюк планує максимально зберегти цей осередок історії для проведення екскурсій в майбутньому.
Ну, ось сам ход, але він завалений, і його ось так забили, бачите? І тут, бачите, земля була, акуратно не впадіть, воно все було нижче, і воно, я так все розумію, бачите, засипало землею, а глибина, от висота, бачите, зовсім друга була. Ось така. І, а це сам ход, да. Це воно наскільки тут це треба де вичищати. Якщо, не знаю, доцільно, недоцільно розчищати сам цей ход. Ось, бачите, ще один ход.
Але тут глибина ж, ви розумієте, зовсім друга, такого формату, як там. Так що це приміщення максимально треба утримати в цілісності. Хотів би поділитися власною думкою, власним досвідом. Чомусь так прийнято в нас в Україні, що люди думають так, краще своє, трошки, але своє. Я вважаю таке рішення хибним, і даний проект є партнерським. У нас тут є говядина, також є партнерські проекти по свинині, там по індичці. І можу сказати точно, що треба всім об'єднуватись, робити класний результат, робити класний продукт, разом інвестувати в якісь спільні проекти, розвиватися, масштабуватися, тому що ми маємо давати власний результат і не боятися конкуренції, а об'єднуватись для спільної роботи. Як правило, всі проекти як стартують, говорять такі люди: о, Андрій, у нас є ферма, класна, приїжджай подивитися. Приїжджаєш, дивишся, знайомишся і такі кажуть, а чим ви кормите? Вони кажуть, у нас натуральні корма, ми правильно вигодовуємо цю тварину, худобу. Ти приїжджаєш, дивиш, оцінюєш, кажеш, блін, да, реально класний проект, я хочу займатися даним бізнесом, давайте будемо реалізовувати дану продукцію в наших магазинах, тому що ми поважаємо кожного нашого клієнта і бажаємо, щоб на наших полицях була тільки якісна, сама найкраща продукція. Я отримав коментар, що показав вже нашу ферму, як ми відновлюємо, що прям з розрухи мені кажуть, блін, Андрій, ти герой. Я кажу, так, нічого не знаю. Зараз познайомлю з нашим мером, що в наших краях тут всі герої, якийсь такий в нас Тетіїв виходить магніт, що тут кожен по-своєму старається зробити свою роботу класно.
У нас я бачу збільшення кількості інвестицій навіть під час війни в переробку. Зараз хоче заходити інвестор на сімдесят робочих місць переробка фундука. У нас є аграрій, який перевів свої площі під фундук, у них там чотириста п'ятдесят гектарів під одним забором, під найтехнологічнішим фундуком, що мені імпонує. І це зараз під час війни воно розвивається, ми туди приводимо аграріїв, показуємо, що у нас змінюється зона з лісостепу в степ, потрібно шукати альтернативні варіанти, ви бачите, що з логістикою, ви бачите, що і за вартістю кукурузи і так далі. Треба шукати щось альтернативне, тому що стара модель вона вже не працює, вона вже збиткова. Окрім цього, до нас хочуть заходити підприємці робити інкубатор на сорок робочих місць. Окрім цього, ще один підприємець хоче збільшувати свій забійний цех по птиці. І якщо все буде добре, то я думаю, протягом двадцять четвертого — двадцять п'ятого року у нас буде плюс сто п'ятдесят робочих місць, якщо в них все вийде і нічого їх не притормозить.
Друзі, ми дякуємо кожному з вас за лайки, підписки та поширення наших відео. Ваша підписка нас надихає. Підтримуйте нас також своєю гривнею, щоб ми могли робити випуски частіше та охоплювати більше цікавих тем. Кожен спонсор нашого каналу отримує можливість впливати на вибір тем нових випусків, пропонувати героїв інтерв'ю чи навіть поїхати з нами на зйомки. Ставайте спонсором каналу на YouTube або BuyMeACoffee за посиланням в описі цього відео. Всього за ціною чашки кави ви станете частиною крутої фермерської спільноти та підтримуєте роботу нашої команди. Аграрії Тетіївщини об'єднуються не лише навколо бізнесових проєктів, але й соціальних. Спільно з підприємцями, волонтерами та за підтримки місцевої влади вони організували та налагодили виробництво дронів для Збройних сил України та регулярно їздять до військових на передову.
Ми хотіли бути причетними до перемоги, не тільки направляючи якісь ресурси, субвенції на військові частини чи військовослужбовців. У нас є не одна програма підтримки мобілізованих, тих, хто лікується, ті, хто загинули і так далі. І ми для себе прийняли рішення бути одним із тих, хто доєднається до проєкту по виробництву. З своєї сторони зробили все, що потрібно, і сьогодні, називаємо так, у громаді є організми, тобто він не один, який виготовляє і забезпечує на системній основі Збройні сили. Для нас ось це важливо, це головне. І зараз більше уваги ось тут. І це важливо за рахунок того, що ми самі їздимо постійно на передову, ми спілкуємося із хлопцями, які працюють в Рубаках. Рубака – це рота ударних безпілотних авіаційних комплексів, які безпосередньо застосовують Б П Л А, там від F P V там, до діпстрайкерів різних. І спілкуючись з ними, ми отримуємо відповідну експертизу і досвід, бачимо гарні моделі, інтегруємо напрацювання колег. В Тетіїві є два таких бренди, які загальновідомі. Один – це те, що нас показували неодноразово там Ургант і так далі, і інформація була про відьом, а іншого попереднього мера визнали г***ном на рівні суду. І коли чую слово Тетіїв, то там є або відьми, або г***н, і прийшлося вибирати між одним або між другою назвою. І ми прийняли рішення вибрати таку більш нейтральну назву, тому Відьмак. З того, що я бачу, кожного е, тижня до нас приходять діти, колективи. Сьогодні приходили жителі на прийом, приносять кошти, які ми потім використовуємо на забезпечення наших хлопців е, дронами. Підприємці приймають участь. Не можу сказати, що це участь якась там надзвичайно величезна чи вагома, але приємно, що вона є. Приємно, що вони публікують цю інформацію на широкий загал. Волонтери, які беруть кошти, публікують цю інформацію, а потім показують вироблені дрони, які купуються, передаються і так далі.
Так, мер Тетіїва.
Ми з вами не знімаємо реаліті-шоу, давайте.
Так, носків нема, підробляє цим офіціантом, да?
У нас в команді є дуже важлива людина, яка виконує дуже важливу організаційну функцію. Це наш, по-перше, він волонтером виступає вже десять років. Сам по собі він аграрій, інноваційний аграрій, хоч він і не молодий. З недавнього часу він став виробником жидких добрив, тобто він розуміє сучасні тренди і так далі. І Микола Йосипович Чеченко дуже багато часу приділяє саме бек-офісу і контролює ті, що речі, які ми задумуємо, що вони будуть втілені.
сімдесят двоєчка з великою подякою громаді Тетіїва, особисто Балагурі, за предоставлені нам екофло, продукти питання, а також за еф пі ві-дрони, які з любов'ю від громадян Тетіївської громади полетять до нашого противника. Дякуємо громаді і всім, хто приложив усилия для покупки і передачі нам даних вещей. Дякуємо. Героям слава!
Тим часом у Денихівці Тетіївської громади державне підприємство «Дослідницьке господарство Шевченківське» опікується розвитком спорту серед молоді, беручи участь в упорядкуванні місцевої човнової станції, футбольного поля для проведення професійних змагань, майданчика для занять волейболом та воркаутом. Місцева футбольна команда вже четвертий рік поспіль грає у чемпіонаті Київської області з футболу у вищій лізі, а також у дві тисячі двадцять третьому році брала участь у Кубку України з футболу серед аматорських команд.
Перш за все, це стадіон був сільський, колись проводилися тут районні змагання. Було тут у нас і багато команд в районі. Зараз трошки воно все е, затихло, але що ми тут зробили, це е, цей стадіон вирівняли, посіяли вже газонну траву, така, яка вже потрібна для стадіонів, там суміші трав. Попередньо курірував агроном із Олімпійського стадіону, надавав нам консультації, а ми вже згідно цих консультацій проводили певні роботи. Це зробили тут дренаж, полив, це дуже велика така по технології необхідна процедура. Зробили трибуни, роздівалки укомплектували, зробили зверху там таке ложе для зйомки оператора, хоча такі ці роботи. Заборчик тут вже підремонтували, забор тут був. Що ми на цьому полі, що проходить, це змагання обласні із футболу. Є команда, яка на цьому стадіоні приймає як домашні матчі, чемпіонат області.
І зробили площадку волейбольно-баскетбольну, займаються дітки. В літню пору вчитель займається з дітьми баскетболом, волейболом. І з третьої години всі бажаючі, хто хоче зайти на, на площадці, займаються.
Ви займаєтесь впорядкуванням місцевого пляжу, так?
Да, ми його практично створили, бо там таке місце було заросше. Ми туди завезли пісок річковий, поставили грибки від сонця, такі, типу роздівалочка, туалет. І в ставок теж насипали пісок, ну як справжній пляж. Їздять відпочивати у нас із Тетіїва, молодь і наші місцеві мешканці. Займалися ми ще ремонтом лодочної станції. Там колись була заводська баня, і на базі цієї бані ми вже зробили там ремонт, і дітки займаються байдарками. Не знаю, як воно правильно.
Гурток, так?
Да, там да, є, є викладач, дітки і бігають, і колись я зайшов, сказав, що е, ходять, чи це плавають, вони кажуть, що ходять на, на байдарках. Да. Є чим займатися і веслуванням, і баскетбол, волейбол, футбол.
Ось так фермери Тетіївщини, попри війну, не здаються, модернізують свої виробництва, вкладаючи кошти у нове, більш сучасне обладнання. Зі старих занедбаних приміщень роблять житло для робітників і нові цехи для виробництва напівфабрикатів, ковбас та інших продуктів харчування. На своїх господарствах за можливості надають робочі місця переселенцям. Аграрії утримують і планують розвивати вітчизняне насінництво, вважаючи розвиток науки важливою економічною складовою сільського господарства України. Різні господарства, різні напрямки діяльності, однак їх об'єднує одна ідея – масштабувати бізнес, аби вкладати кошти у соціальні проєкти своєї громади і якомога більше допомагати фронту.